Шторма. Можна зрозуміти, що сонячно в Одесі, тому що через незакриті десь щільно вікна пробивається сонечко і пробивається зараз шайба у сітку воріт Одещини. Шторм зрівнює рахунок. Ну і дубль в сьогоднішньому матчі Дмитро Мосюк оформлює. Ось так цікавий в нас снайпер такий вимальовується в нашому чемпіонаті. Ще раз давайте подивимося. Ось тут Мосюк рукою приймає шайбу у чужій зоні якраз максимально зручно для себе. Ось так на хід собі проштовхує. За спиною в нього якраз був Джерсі Гас, який намагався завадити, але поставив корпус і, в принципі, з точки зору реалізації цього моменту хочеться якраз з позитивної сторони відзначити Дмитра Мосюка. Дійсно, як він втримався на ногах, як він не програв позицію. І плюс, зверніть увагу, паралельним курсом. Так, його партнер, який рухався на ворота, це був Куцевич. Як Куцевич ще й заблокував 21-го номера Одещини, це Михайло Зганяйко. Тобто ось два гравці у світлій формі блокують двох гравців у темній формі і фактично розігрують навіть 2 в 0 в цій ситуації атаку. Тобто дуже злагоджено реалізовано.